Всім привіт! Сьогодні перший день мого марафону. Що це за марафон? Всі деталі, все буде в посиланні, тому дивіться під відео. Сьогодні я малюю сливи. Це дуже для мене надзвичайна картина, тому що це трохи не мій стиль. Я в такому стилі малюю дуже рідко. Це все в мене дерев'яний холст, акрильчик від Роса. До речі, акрил зараз максимально чіткий, я купила, я прям задоволена всі двісті відсотків. Якщо хочете, пишіть в коментарях, чи зробить, чи зробити огляд на цей акрильчик, він просто перфект. А зараз поїхали, давайте ближче до картинки. Дивіться, я накидала, як в мене будуть розміщуватись мої сливки. Скажу відразу, мені дуже не сподобалося, як я зробила їхнє розміщення. Але це було на швидкоруч, тому що я хотіла, щоб ідея мого марафону, щоб це було швидко, а не розмусолювати картини ще дуже довго. Тому я швидко накидала, як в мене вийшло. Це просто такий скетч на холсті вийшов акрильчиком. Замалювала фон, у мене буде яскраво помаранчево. Це попутно, якщо будете бачити, мелькає мій телефон, я не хотіла вже вирізати, це просто я знімала ще для інстаграма. До речі, підписуйте, ось посиланнячка на мої інсти. Далі. Я це все діло, до речі, на референсі тут повинен бути чорний фон, да, воно було прикольно, якщо б ще синім підсвічувати, але так як я малюю в рамках свого марафону і він на тему літа, і це повинно бути все яскраво, сонячно, смачно, тому я вирішила замінити чорний фон на помаранчевий, а далі все продовжила в синіх кольорах. Спочатку замішала темний відтінок фіолетового, а далі почала наносити основну масу сливок, це вже синю. До речі, от на цьому моменті, коли малювала оцю е, сливку, я зрозуміла, що я забула додати е, гілочку, цей, на якій висить сливка. Оце я просто зараз глянула на картину і, можливо, я її домалюю. Але це вже буде потім. Таким чином, я покриваю зараз повністю синьою фарбою всі, всі наші сливки. Навіть ті сливки, де в мене буде ем, видно серединку, я також покриваю. Вони просто будуть потім відрізнятися трішки темнотою та серединка, але це нічого страшного, вони всі будуть зовсім різні. І, до речі, я дуже вдячна кожному, хто приймає зараз участь в цьому марафоні. Ви дійсно активно берете участь, вже є перші роботи, це там пройшло декілька годин. Мені дуже приємно. Цим марафоном я хочу хоч трішечки, хоч якось підняти настрій, щоб люди включилися в малювання, трішки відволіклися, знайшли свій якийсь хоч трішечки ментальний спокій, хоч на ті п'ятнадцять хвилин під час малювання.
Тому такі челенджі, точніше марафони, я буду робити доволі часто. І, до речі, з призами. За це відео дуже багато слова, до речі. Слово паразит будемо якось виправляти, як і з кісточкою, яку я ще досі називаю інколи кісточкою, а не пензлик. Ладно, поїхали далі по роботі. Я беру, додаю тінь під наші сливки. Можете взяти коричневу, можете чорним, як вам, в принципі, тут буде зручно. Я ж більше люблю таку, знаєте, чорну-синю тінь. Хоча по правилам можна було б використовувати звичайну коричневу з якимись сумішами, але я не люблю правила, тому я малюю так, як мені подобається. І на деяких моментах ви можете побачити, що я ще тут, що зовсім не доречно, але мені доречно, використовую техніку акварелі, тобто я наношу акрил і трішечки його підмиваю. Таким чином утворюється акварельний такий ефект, якась така легенька тінь, хоча на цій картині можна, в принципі, робити і різку доволі тінь. Але, в принципі, робіть можете все мазковим, робіть, наприклад, як я ось малюю цю всю серединки, це у мене зараз там суміш, не видно, просто тарілочку в кадр не хотіла вже прям все пхати. Але там в мене відбувається замість жовтої та червоної фарби, трошечки синьої, трошечки чорної, що потворилися ці серединки. Як бачите, вони в мене зараз більш такі до жовто-зеленого, це все тому, що вони були наносились на синій колір. Але, в принципі, так як моя задача була е, зробити їх різними, ці серединки, я зараз задоволена. Плюс я буду нашаровувати, тому буде все окей. Далі промальовую ще дуже добре наші сливки. І не забуваємо, що на наших сливках ще буде різні відтінки ем, фону. Тобто червоні, помаранчеві, якісь блакитні, це те, що ближче там до сливок, да, вони у мене прям сині, знаєте, не фіолетові, такі а синенькі. Я захотіла, щоб якраз поєднати оцей контраст синього і помаранчевого, щоб відразу кидалося в очі. Деякі сливи, як бачите, вони у мене максимально великі, деякі максимально маленькі. Можливо, навіть було б доречніше їх розповсюдити більш, так, знаєте, гачком, щоб трошечки так донизу заокруглити цю всю композицію. Але ж, знову таки, в мене на референсі було щось типу схоже, і я чомусь прям м- вирішила його плюс-мінус скопіювати, і трошечки це пішло мені не на руку. Але робота вийшла яскрава, насичена, літня, тому, в принципі, мені це подобається. Далі я підправляю ось цю половинку, одну і іншу, вони друг на другові лежать. До речі, це дуже таке цікаве вирішення, так і було на референсі, що половинка на половинці. Таке дуже рідко, мені здається, використовують, бо в основному всі якось стараються розкидати по всій картині, але ж тут у мене в референсі було так, і я вирішила це залишити. Це доволі цікаво, як на мене.
І я промальовую вже світлішими відтіночками. До речі, тут в мене дуже, ну, на самій картині зараз не видно, а в реальності дуже добре видно ось ці мазки, прям як акварель, М, акрил, sorry, я просто завжди малюю в основному акварелью і можу путатись, ну нічого. Як у акрил позасохав і прям такими мазками, шарами, особливо на серединках, це дуже прикольно. Мені дуже подобається верхня частина ось цієї половинки, прям кайфую. Далі я нанесла трошечки цього бордового, червоного, зеленого, різних таких відтіночків на наші сливи. Але, як бачите, трішечки інколи на деяких можна було опустити цей момент, але ще нанесла всюди, де в деяких моментах я ще підмалюю його. Зараз я промальовую кісточки в наших серединках. Дуже важко було інколи замішати коричневий колір, от саме той відтінок, який тобі потрібно. Або інколи, бач, бачите, перетемнила, я хотіла, щоб він був більш червоний, але з іншого боку глянула і зрозуміла, що в принципі хай такий залишається, він сюди ідеально вписується, щоб вони були ці всі половинки різні, бо, як знаєте, ми фрукти, коли відчиняємо, да, <laughs> відриваємо ту половинку, вона не завжди буде прям ідентична, як і в іншій сливці, тому м- різниця повинна бути. І просто кайфова обов'язкова частина – це ось ці мазкові бліки. Це просто такий кайф, коли ти додаєш уже ці світлі відтіночки, коли робота закінчується, ти нею плюс-мінус задоволений. І ось цими мазками ти підкреслюєш ще десь форму цієї сливки, десь ставиш більший блік, де світло, і прям кайфи-кайфи. Мені дуже подобається, як бачите, да, я тут ще з телефоном, все в інсті, тому що зараз, як вам відомо, заходять відео, хоча в мене, чесно кажучи, вони в інстаграмі взагалі не заходять, мої відео про малювання. Я більше люблю Ютуб, Ютуб любить мене, <laughs> скажу так. Мені дуже комфортно на Ютубі, комфортно робити різні формати про малювання. І взагалі мені так тепло, навіть коли в цього відео двадцять переглядів, але всі ним задоволені, воно всім цікаво, мені набагато кайфушне, чим в Інстаграмі. В Інстаграмі взагалі щось відео це не для мене, Інста мене не любить. Далі я підвожу ще половинку нашої сливки. До речі, я нічого не маю проти, якщо ви будете ставити прям білі бліки. В деяких моментах це навіть круто. Прям такий зробити акцент-акцент, особливо в арті, тому що це ж, ну, самі розумієте, не живописна композиція, не якийсь натюрморт. Це просто самий звичайний якийсь такий, типу, щось поп-арта. Мені здається, це щось таке нагадує. Напишіть в коментарях, що воно вам більше до чого. Мені здається, це прям самий банальний, класичний щось типу поп-арта.
Як бачите, я ще зробила таку, я не буду називати це помилкою, так вийшло, що посередині картини з'явився зелений відтіночок. І якщо у вас інколи трапляється якась така помилка, ви зовсім не засмучуєтесь, просто берете салфеточку, добре вимачуйте, тому що, тому що в мене там більше води, чим фарби. І малюєте поверх. Я далі, я навіть все, як бачите, тернула трохи білим, я пальчиком все розтерла швидесенько, і ніхто і навіть нічого не помітив, що там десь був білий. Тому так зараз зроблю я і зеленим, тому що, знову ж таки, я малювала серединку, воно все жовта фарба наклалася на синій і утворився ось цей непотрібний нам зелений відтіночок. Але ж знову таки, так як ми малюємо сливи і вони ізначально зелені, тому нормально. В деяких моментах вони навіть можуть бути. Як бачите, підмиваю ось цей помаранчевий, в деяких моментах знову наношу. Ну, це тут більше вже підмальовую, замальовую, так як мені потрібна та сливка. Ось тут, як бачите, про що я мовила раніше, вимочила, просто додала далі потрібного кольору, в даному випадку синій, я просто замалювала і все. І, в принципі, навіть начебто і нічого не було. Додаю білі бліки. І обов'язково ще додаю трошечки бліків по самих косточках всередині наших сливок. І робота готова. Тому я всіх вас чекаю в інстаграмі, під'єднуйтесь на марафон. Там навіть в кінці між тими учасниками, котрі брали участь і вставляли свої роботи під певним хештегом, буду розігрувати скетчбук. Класний від Art Creation, мініатюрний, ідеально для скетчів на вулиці, тому всім рекомендую взяти участь. А вам дякую за перегляд, пишіть в коментарях, як вам ця робота, і до зустрічі в нових відео. Такий маленький спойлер, відео вже знято, тому штучки три будуть через день точно. Тому ставте колокольчик, дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А я поки покайфую над роботою. Дуже подобається малювати, але, на жаль, дуже мало часу на це все діло. Треба якось ем, дисциплінувати свій час. І не забуваємо ще про підписи. Обов'язково дату, щоб ви знали, коли, що ви намалювали. І в кінці ще я додала, але вже не показувала на камеру, додала трішечки жовтих бризг. Доречно воно тут буде навіть дуже.